Злодія, який викрадав із магазинів скриньки для пожертв бійцям АТО, піймали правоохоронці. Ним виявився раніше судимий за крадіжки та за зберігання наркотиків 31-річний мешканець обласного центру. Чоловік каже, що в магазин зайшов, щоб купити печиво, а ідея викрасти банку з грошима прийшла спонтанно, коли продавець відвернулася.
Що це я знаю, це позор страшний. Їсти не було взагалі нічого, підшлунковане. Сам сирота вже не остався. Ну, це 300 гривень.
Де ти їх витратив?
Ну, 4 дня хватило, щоб поїсти нормально.
Чоловік зізнається, що скриньки він викрадає не вперше, а суми були різні. За словами Анатолія Стельмащука, заступника начальника Тернопільського міськвідділу міліції, впродовж червня до міліції надійшло кілька заяв про крадіжки із супермаркетів скриньок для пожертв. Під час чергового злочину викрадача зафіксувала камера відеоспостереження.
Як правило, злочинець заходив в супермаркети, спостерігав за продавцями на касах, коли вони не спостерігали за цими скриньками, він тихенько брав скриньку, виходив з супермаркету. Вже при аналізі відеоспостереження ми встановили, що це одна і та сама ж особа.
Дякуємо хлопцям з міліції, оперативно відпрацювали. Справді було три епізоди. В трьох епізодах маємо відеодокази причетності даної людини. І, звичайно, дуже прикро, що такі люди є серед нас. Тобто люди, які лакомі не зробити щось, не допомогти, а справді скористатися власне тими грошима, тими коштами, які передбачені для того і мають бути використані для того, щоб допомагати хлопцям і допомагати вдівати, взувати, годувати, і, власне, не для забезпечення повної їхньої боєздатності, їхнього комфорту, їхнього побуту. Сподіваємося на те, що такі епізоди більше не будуть повторюватися. Звичайно, дякуємо людям, які допомагають.
Тарас Герман каже, що вони б давно відмовилися від такого методу збору коштів, як скриньки в магазинах, але є люди, які не можуть прийти на пункт збору пожертв. Тому благодійні ємності – це мінімальний шанс зібрати допомогу по крупиночці, по ниточці зі всього світу. Правоохоронці перевіряють причетність тернополянина до інших крадіжок. Триває досудове розслідування за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».